Доброго здоров'я, шановне панство! І ця історія, як і багато інших, почалася з телефонного дзвінка. Замовник зателефонував, і перша його фраза була: «Я так втомився від кривих рук. Будь ласка, допоможіть». І ось ми тут допомагаємо. Друзі, ви на каналі Цеглина ТБ, і якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія alfapool займається будівництвом басейнів вже майже двадцять років. І весь цей накопичений досвід ми передаємо вам, друзі, в наших відео. Тому обов'язково рекомендую підписатися на наш канал, щоб не пропускати такі корисні відео про, можливо, ваш майбутній басейн. А також рекомендую підписатися на Інстаграм, бо там можна побачити все, чим ми займаємось прямо зараз. А відео на YouTube виходять трошки з запізненням. А допомагаємо ми ось таким басейном. Довжина його сім метрів, ширина три сорок, а глибина півтора. Класика. Єдине, що тут не дуже правильно зроблено, це змонтований кутик з П В Х покриттям і вже покладений бортовий камінь. Як правило, лайнер завертається туди на кутик, там приварюється, а потім зверху кладеться камінь. Але вже як є, тому будемо виходити з ситуації. Ось такий вигляд має басейн, і побачите, який він буде потім. Не перемикайтесь. Друзі, пройшло чотири дня, і незважаючи на дощ, хлопці наші справились і спаяли басейн. Бо, як казав наш Віталій, хто на небо дивиться, той не сіє і не жне. Що ж, наступний етап – монтаж обладнання. Якщо ви уважно придивитесь, то побачите воду в басейні, бо знову ж, як я казав, йшли дощі. А лайнер на цьому басейні – це Cefil, білий льодовик, наш любимий. І подивитись, як в цьому басейні буде виглядати вода. Це просто вогонь. Друзі, переваги такого лайнера в тому, так що не знаю, видно буде, за рахунок його три де структури він не слизький і виглядає дуже-дуже класно. А ось ці сірі прожилки роблять непомітним сміття, яке впало на дно басейну. Друзі, наступний етап. Набираємо воду в басейн. О, ось вона пішла, щоб лайнер натягнувся. І потім можна буде поврізати закладні. Донний злив на цей час вже врізаний. А ось так. Друзі, пройшло декілька годин. Скважина класна. Дає багато води, тому басейн майже набраний. Ось до таких меж. Уявляєте? Залишається зібрати обладнання і запустити фільтрацію.
І обладнання, як закінчимо, я вам ще покажу. Не перемикайтесь. Так як вода у нас із скважини, має ось такий зелений колір, багато металу, тому щоб боротися з таким явищем, ми примінимо одну штуку, яку я вам також трошки пізніше покажу. Додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити. Не дивлячись на постійні дощі, нам вдалося все-таки спаяти басейн, набрати водичку і майже повністю змонтувати обладнання. Вода тут зі скважини і має ось такий колір чудовий. Басейн набраний вже повністю, навіть, зверніть увагу, підрізана солярна плівка, поки що без намотки. Замовник тоді вже трошки пізніше придбає. Ось так виглядає поки що басейн. І я хочу, щоб ви запам'ятали цей кадр, тому що приблизно з такого ж кадру я вам покажу, як він буде виглядати потім. Не перемикайтесь. Обладнання змонтовано, але ще не зібрана автоматика. Майже все готово, але щоб не втрачати час, ми зараз запустимо систему фільтрації від просто переноски, точніше подовжувача. І, як завжди, друзі, наголошував і буду наголошувати, в першу чергу необхідно промити пісок, бо він свіже засипаний, щоб ота вся пиляка не полетіла до вас в басейн, його треба промити в першу чергу. Все, система фільтрації працює. Зараз вилізу і покажу, як це виглядає. Липень місяць, середина. Їхав сюди, температура повітря, машина показує чотирнадцять градусів. Все як ми любимо. Вітер, ну, система працює, правда, не дуже видно. Зараз будемо колдувати. Друзі, хімію ми додали. Маємо ось такий вигляд басейну. Додали шокове хлорування, довготривалий хлор, флокулянт і альгіцид. А також обов'язково після промивки ми спочатку промили фільтр, потім додали хімію і залишили систему фільтрації в ручному режимі. Тобто вона працює постійно, не вимикаючись. І так треба робити, поки басейн не очиститься. Запам'ятайте це, насосу нічого не буде, він розрахований на безперервну роботу. Тому ось так. Друзі, вечір того самого дня і маємо ось таку картинку. Вода очистилась і майже ідеальна. Ключова фраза тут майже, тому що коли вона буде ідеальна, вона буде аж блакитна. Зараз подивимося ближче. Ось так, друзі, це виглядає. І я ще раз хочу наголосити, що цей лайнер практично ідеальний.
Зверніть увагу, не видно сміття взагалі. Це вже так треба придивлятися. Класно. Мені подобається, а вам? Якщо сподобалось, обов'язково ставимо лайк. Ну або дізлайк, якщо не сподобалось. Ось таку красу ми створили. Завтра ще треба буде попилососити і навчити замовника користуватись всім цим хазяйством. Друзі, басейн попилососили, поприбирали, промили фільтр, додали необхідну хімію і виглядає вся ця краса ось таким чином. Ну і лайки, друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково. І думаю, саме час подивитися, що ж там в машинному відділенні. Друзі, ось таке машинне відділення в нас вийшло. На майбутнє тут фільтрувалка Ivory. Для того, щоб поставити самопромивну голову в перспективі. Німецький насос. От, крани Fast. Все як ми любимо, все як вам подобається. Звичайно, скрізь наліпки. Зверніть увагу, як реалізована обв'язка трьох форсунок. Там он одна форсунка, ось інша форсунка, і ось там третя форсунка. І зверніть увагу, на, трети, на дві третини від цього трійника ще один трійник там і ще один трійник тут. Для чого так? Для того, щоб ці форсунки потім звести ще через один трійник і все працювало адекватно і правильно. Тобто в нас потік води на кожній форсунці однаковий. І так має бути. Цього треба добиватися. По комплектації. Поки що тут тільки е, система фільтрації, ну, звичайно, підсвітка е, і електричний нагрів. У вигляді електронагрівача Електро, нашого любимого, які чудово працюють, ставимо їх десятками з дуже-дуже задоволення. От така справа. В перспективі, в перспективі тут має бути ще, можливо, тепловий насос і ультрафіолетова лампа. Як це реалізувати? Дивіться, викидаємо цей кутик, ставимо тут трійник і погнали байпас на тепловий і трохи далі туди байпас на е, ультрафіолетову лампу. І потім форсунки повертаємо, ставимо тут кутик, і в нас все з'єдналося. Тобто все чудово, все продумано так, щоб воно було правильно. Ну і повторював, і буду повторювати.
Це стосується зараз замовників. Звертайте увагу, як вам роблять в машинному відділенні обв'язку. Якщо все рівненько, акуратно, то якщо люди так заморочились там, де його не видно, то, скоріш за все, вони заморочуються в усьому і роблять так, як має бути. Тому що завжди працює закон збереження грошей. Або ви платите спочатку, і воно у вас потім все працює, або ви економите і потім кожного разу все це ремонтуєте, доводите до розуму і платите набагато більше, ніж спочатку. Тому вирішувати вам. Так як в нашій країні війна, то ми поки що перейшли на Єті, і ви знаєте, нам ця автоматика зайшла. Класно працює, виглядає однаково, тобто навіть картинка класна. Хлопці наші монтажники довольні. Ось така справа. І кому треба басейн, знову ж таки, зверніть увагу, телефонуємо або переходимо на канал, там також є номер телефону. Зв'язуємося будь-яким зручним для вас способом. Друзі, ви подивіться, який колір води. Ні разу не сумнівався в цьому лайнері, виглядає просто супер. Саме головне, замовнику нравиться, подобається?
Звичайно.
Звичайно, подобається. Це добре. Ось така краса. Друзі, кому необхідний басейн, сміло телефонуємо. Телефон буде прямо зараз на екрані і в описі під цим відео. Звертайтеся, чим зможемо, допоможемо. І, наприклад, побудуємо ось таку красу. Друзі, ну а тепер, як я і обіцяв, як же отримати ось таку блакитну красиву воду, коли набрали ми її ось такою? Для цього ми будемо використовувати стоп-метал чи антиметал від компанії пі джі. Антиметал п'ять кілограмів. По дозуванню на п'ятдесят метрів кубічних необхідно е, кілограм, здається. Але маючи таку воду, бажано подвоїти дозу, тому ми порахували, це десь кіло двісті чи кіло шістсот. А ну давай точно порахуємо. Так, друзі, ще раз себе перепровірив, все-таки кілограм триста, відміряли. Ну і тепер додаємо. Додавати треба не прямо в воду біля форсунок. Це новий продукт у вигляді порошку. Досить, досить, досить. Хай розчиняється. Давай на ту форсунку. І отак потихеньку додаємо. Якраз можна подивитися, як працює система фільтрації. Бачите?
Поки що досить. І отак потихеньку, потихеньку на ту, на іншу форсунку сипемо. Ну, а результат ви вже бачили. Обов'язково до шокового хлорування все це робимо. Ну, ось так завжди. Коли ми закінчили роботу, почало світити сонечко і дощу нема. Але менш з тим, маємо вже ось таку водичку. Як вам? Хімія ще не додавалась, нагадую. Додали тільки антиметал. Фільтрація плюс антиметал, маємо ось такий результат. Так, він не ідеальний, але вже набагато краще. Тому ми зараз додамо шокове хлорування. Ну а перед цим поміряємо показники води. Друзі, маю надію, що відео вам це сподобалось. Ви поставите ваш царський лайк, як завжди, підпишетесь на канал. По традиції, тепла в вашій хаті, мирного неба нам над головою і всього самого-самого найкращого. І все буде Україна! Я взнавав.